Same black van since 20.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Відео хочу почати зі свого передпокою. Я ці кадри знімала дуже і дуже давно, напевно, на початку літа. Я також дуже давно хвасталася, що ми придбали дзеркало, яке я хочу повісити сюди на чорну стіну. І так якось я і начебто і забула за цю тему, але насправді ми його повісили, просто я те, що зняла, <laughs> я вирішила це нікуди не враховувати, тому сьогодні вже покажу вам повністю, як ми облаштували цей коридор. Також буду розбирати цю шафу від осіннього одягу та взагалі всього, що тут лежить, те, що мені вже по сезону не потрібно. Тут у мене і вуличні пледи, і крем для тіла, <laughs> для дитини та для дорослих від комарів, пшикалки. Все зберігається тут. Також тут зберігаю щіточки і чистилки для взуття, чистка для одягу також при виході на всякий випадок, щоб потім не бігати у взутті, бо іноді дійсно щось крутишся, крутишся, а потім треба почиститись, то щоб не бігати, тут завжди все під рукою. Також сюди складаємо сумки, капелюхи, також тут треба все по сезону забирати. Це я забрала батарейки, ми тут складаємо ті, що використані. Взагалі у нас в передпокої, до речі, це запаси, які на випадок того, що ми кудись будемо тікати. Дуже-дуже давно купила, так зберігається в мене досі, тільки час від часу перевіряю строк придатності, а так і в мене тут так само зберігається рюкзак для тривоги, щоб їхати в метро, потім покажу більш детально, що в ньому. Взагалі, наче дуже маленька шафа, але я в неї вміщаю дуже і дуже багато. Розкриваю свій контейнер з різними головними уборами, такими теплими. Я вирішила, що прям все-все не буду витягати, а саме те, що прям носимо. Рукавички, тут я вирішила чоловічі рукавички покласти в окремо, тому що вони доволі такі об'ємні, забирають багато місця, а наш з Євою маленький контейнер. І капелюхи зі снудами також в окремий такий контейнер, які я купувала в Юску, також у мене вони стоять у моїй шафі і у Євиній. Доволі такі зручні, дуже класні, мені дуже сподобались. Класно можна їх поєднувати між собою. Прикольно. Зазвичай тут шапки і снуди лише Євині, я шапки не ношу, у мене там одна шапка на всякий випадок, чисто щоб була. А так я більше люблю капюшони. Звісно, коли гуляю з Євою прямо на вулиці, то обов'язково вдягаю шапку вже давно, тому що дійсно холодно. А так, якщо кудись в магазин, кудись перебіжати, забіжати, то я вдягаю капюшон. І до народження Єви завжди ходила в капюшоні. Мені, в принципі, шапки не дуже пасують, і мені не подобається, як я в них виглядаю, тому якось рідко користуюся. Вже на прогулянку тут уже хочеш не хочеш, коли довго на вулиці, то треба. Дійсно, вже <laughs> розумієш, що тобі холодно. Тож у мене так небагато. Складаю сюди одразу капелюхи, так, щоб вони не пом'ялися, тут <laughs> шапку засунула. Багато чого тут уже, мені здається, ми носити не будемо, але на всякий випадок нехай полежить і потім може ще знадобитись. Розкладаю все по місцям, тут шапки снуди, чоловіка рукавиці і наші з Євою рукавиці. І на нижню поличку я знову розкладаю запаси, це на всякий випадок, просто щоб було. В цій корзині у мене зберігаються пакети для магазину, сам пакет і різні такі маленькі, в яких треба зважувати овочі. До речі, деякі з них мені пошила Оля Чимич і в подарунок. Я дуже дякую ще раз, дуже часто користуюсь, якщо не забуваю взяти. До речі, частина в мене лежить в машині. І ось це я вже ховаю, тому що Саліма вже ніхто не буде <laughs> вигулювати по снігу, по холоду. Це точно він тут і вдома мерзне, постійно під ковдрами, постійно кудись ховається, тому, в принципі, його не так часто видно на моєму каналі. У нас верхнього одягу тут небагато, я думаю, що такі більш прохолодні куртки я вже також сховаю більш пізніше. Це я показую свою парасольку, яку я купила ще будучи студенткою за 150 гривень. Для мене тоді було це такі шалені гроші, але вона настільки класна, що я ношу її досі. Це Зара, до речі. І от Євині парасольки змінюються, я не знаю скільки разів, а моя одна така, і я її дуже люблю. Також у нас завжди тут стоїть водичка з собою, щоб можна було так захватити, покласти в сумку. Це я вже перебрала свій рюкзак для поїздки в укриття, кладу серветки, засоби гігієни на всякий випадок.
Також для Саліма беремо з собою сухого корму трошки. І ось така поїлочка. Я раніше ще возила з собою мисочку, але не треба йому це. Насправді він їсти не хоче, а пити я йому пропоную. Тут має вводитись, ну от, засовуватись пляшка. Зараз покажу. Зрозуміло, що це саме буде його пляшка. Відкривається, наливається сюди. Тварина, це і для собак також. Тварина п'є. Я думаю, собачники, до речі, знають про це, тому що вони беруть з собою на прогулянки.
А от ті, хто з котиками, напевно, ні, тому що навряд чи <laughs> про це знають. Наливається сюди водичка, п'є, потім заново заливається, туди закривається і ось так от зберігається. Доволі зручно, це саме з собою варіант для нас в укриття саме ось такий. Ну, це не важко знайти, просто поїлочка для тварин з собою брати на вулицю.
Також буду складати плед, і в машині у нас є і стільчики, і розкладна така розкладушка, яку ми беремо з собою в метро. Зазвичай ми їдемо, коли саме летять ракети, коли відомо, що будуть якісь пуски, виліти, але дуже давно не були, насправді, з минулої зими, напевно. Сподіваюся, що і не поїдемо більше. Також складаю пакети для сміття, в які сортуємо і виставляємо на вулицю, для того, щоб компанія забрала. І там є шкільна форма, також фізкультурна форма, і туди ж складаємо Євин рюкзачок. У нас дуже маленький передпокій, такий, знаєте, нестандартний, це минула <laughs> кімната, частинка, точніше, її ми поділили таку звичайну кімнату на передпокій і на кабінет, і, в принципі, ось що з нею утворилось. Тому місця тут небагато, не треба багато чого вмістити того, що потрібно, знаєте, при виході, взуття, куртки, тут у нас ще сортування сміття, ось ці контейнери для пластику і паперу тут стоїть. І також тут буде у мене зберігатись і жестяні баночки, склянки, скло точніше, я поміщу це в корзину зверху, і ви потім побачите. Зараз буду прибирати все, перебирати взуття, частину буду мити і ховати, частину залишати тут, бо ми в кросівках взимку все одно ходимо. Ну, Єва не ходить, а я з чоловіком ходжу іноді, тому залишаю. Салімчик тут мені допомагає всю, але як тільки побачив пилосос, то вже здриснув все, немає його. Але він десь поруч, тобто він, коли пилосошить, то він слідкує, але десь на відстані, але йому треба обов'язково все проконтролювати. Він взагалі такий, коли якийсь кипіш, коли я прибираю, він постійно зі мною, постійно йому потрібно щось подивитись, свого носика позасовувати, словом, він такий. Проходжу з цією махалочкою, забираю всю пилюку, дуже зручно нею користуватись, насправді. Я рада, що я замінила свою ту кольорову, <laughs> вона мене так дратувала, а зараз з такою сіренькою мені так приємно, але <laughs> я її зламала. Я її витягувала, це, до речі, було на відео, на якомусь минулому, прям на відео її зламала. Витягала, багато витягла, і там клей відійшов, і вона витяглась. Словом, або треба підклеїти, або замінити. Вона недорога, вона щось коштує 100 гривень десь. Але, в принципі, зараз я і так нормально користуюсь, вона не прям випадає там.
Якось нормально відбувається все. Що ж, буду пилососити, мити підлогу, мити я вже буду не на камеру, вже <laughs> так, щоб було по-швидкому. Я, знаєте, люблю мити дуже маленькою тряпочкою, не шваброю, а так маленькою, щоб прям кожен сантиметр був промитий, тому вирішила це вже <laughs> не знімати.
Oh, loving, loving, oh, you're loving, loving. I feel so loved all the time. I feel your love all the time. You're loving, loving, oh, you're loving, loving. I feel so loved all the time. I feel your love all the time.
Тепер уже фінал, тепер уже до краси. Мені здалося, що ось ці контейнери треба якось витягнути вгору і якимось саме декором. Сюди купила з юску таку корзину і штучну рослину. Чому штучну? Тому що тут немає вікна, тут темно завжди, і тут нічого не виживе, але хочеться щось бачити зелене. Тим паче, ось в цьому дзеркалі дуже гарно виглядає ця зелень, мені дуже подобається. Зазвичай ми вмикаємо ось цю лампу, вона світить таким приємним жовтим світлом, і тут саме такий колір я потім трошки покажу. Протираю дзеркало, протираю саму лампу від пилу, користуюсь засобом, який я показала. Посилання на засоби завжди в мене в описі під цим відео. Я насправді дуже тішусь цим дзеркалом, мені надзвичайно подобається, як все тут виглядає. Я дуже жалкую, що я вам влітку не зняла, як виглядає дзеркало, коли відкриваються вхідні двері. Зараз я також їх буду відкривати, і ви побачите. Але просто це вже зараз, знаєте, такий пасмурний день, голі дерева, нічого такого немає, але все одно доволі гарно. Ось так зазвичай у нас виглядає коридор в такому приглушеному світлі, трохи мерехтить на камеру, але мені тут дуже-дуже затишно. Також я хочу повісити картини над тою лавою, де розбуваються. Просто дуже, <laughs> дуже радію, мені дуже все подобається. Шкода, що на камеру не передається краса цієї лампи, вона щось на камеру дуже-дуже якась яскрава. Взагалі вона така приглушена, така темна, мені дуже подобається, як воно так невісомо все виглядає. Така ж сама у Єви в кімнаті, тільки такого золотого кольору, а тут така сама тільки чорного. І мені дуже подобається, коли відкриваються двері, наповнюється світлом цей коридор, прям, дуже класно. Так, я закидую у пральну машину все взуття, яке можна попрати, і вручну буду промивати підошву тим, хто туди <laughs> не піде.
Також вирішила сьогодні помити свої пензлики для макіяжу. Взагалі їх треба промивати доволі часто, десь раз на тиждень, ну десь так, якщо користуєтесь, для того, щоб не було інфекцій, не було висипань і роздратованої шкіри. Я не так давно проходила курс по макіяжу для себе і багато чого підчерпнула класного. І одне з них, як правильно мити пензлики. Головне правило – не мочити дерев'яну ручку, що ось ця металева штука, яка тримає сам пензлик, вона не просто так там існує, вона якраз перешкоджає, щоб вода потрапляла до дерева і розбухала, гнила і так далі. Саме оберігає дерев'яну ручку від води. Тому треба обережно мити, так, щоб саме в такому вертикальному положенні, щоб вода не затікала саме до дерева. І вона сказала, людина, яка <laughs> проводила мені урок, що можна звичайним милом, так продають різні засоби для чищення пензликів, але милом також можна, нічого страшного тут немає. Головне його гарно промити. У мене пензлики дуже швидко висихають, тобто після макіяжу я їх можу помити, промити, залишити на рушничку у цьому паперовому і десь на наступний день вже користуватись, тому що абсолютно все вже висохло.
Do what your heart wants. I keep replaying all the memories, looking for a way.
Вирішила зробити перерву, зробила собі апельсинчик, щось дуже захотілося, прям собі настрій підняти, бо погода, ну, зовсім погана, я не знаю, я так не люблю таку погоду, <laughs> нема сонця. У мене так, нема сонця, нема настрою, є сонце, є настрій. Хоча я така людина, що в мене завжди є настрій, я ніколи не буваю в поганому настрої. А ну, секунду, Салім, Салім. Ти? Нормально? Тварина. Ой, боже, Салім це ще, боже, це... <laughs> Боже, Салім, це окрема історія, не буду тут розповідати <laughs> насправді, що він творить, але нерви тріпає добряче. Про що я казала? Що я ніколи не, в мене немає такого, що я зла якась, агресивна, там. Я дуже, навіть не пам'ятаю, коли останній раз там зривалась на когось. Навіть не знаю, як мене можна довести, чесно. Я можу бути злою, до речі, коли я голодна вранці і хочу в туалет. <laughs> І не можу це зробити. По якійсь причині мене просто тріпають, чи ще щось просять щось зробити, там, десь щось знайти, чи ще щось. Оце у мене є таке, що я не дуже лагідна в цей період. А так навіть Не пригадаю такого. Я завжди хороша, завжди реально. Потихеньку налаштовуюсь на влогмаси. Трохи важко в цьому році. В минулому році якось це було легше, тому що це було щось нове. В цьому році я знаю, чого очікувати, тому знаю, що це величезний обсяг роботи. <laughs> Без перестану, без перерви, не маєш права відлучитись, щось не зняти, не змонтувати. Коли вже хочеться спати, а тобі треба це доробити, щоб на ранок було відео. Словом, треба ризикнути <laughs> знову зробити, бо я думаю, що це цікаво. Мені самі цікаво дуже дивитись такі відео. Я пам'ятаю, як раніше, іноземні я дивилась. Зараз прикольно, що є у нас кого подивитись, буде Оля знімати, Зоряна, Юля буде знімати, Саша з Вікою не захотіли знімати, будуть все одно робити дуже класні відео тематичні, в такому ж, я так розумію, графіку, як вони зараз викладають. Але тим не менш, різдвяна тематика, різдвяні відео – це дуже класно. Хоч іноді, знаєш, сам не дуже налаштований, але у когось подивитися зразу настрій піднімається. Також хотіла зробити таку об'яву, запрошення. Я нарешті взяла себе в руки і буду творити, робити свої івенти, свої бранчі. Я думаю, ви, якщо давно на мене підписані, то ви бачили декілька відео з моїх івентів. Там були також мої дівчата, з якими я познайомилась і була вже знайома з деякими на той час. Але це була чудова ідея взагалі зібратись і зробити такий захід. І зараз я буду робити, але більш професійніше, напевно, <laughs> тому що у мене, по-перше, буде психолог на івенті. Ми не просто будемо малювати, ми будемо ще розгортати якісь теми. Зараз буде тема стресу та тривожності. І хотіла б вас запросити, якщо у вас є бажання, якщо ви в Києві, якщо є вільний час, прийти 18 листопада на 11:30 у нас буде відбуватися бранч, на якому будемо малювати і спілкуватися. Ви можете задати будь-які питання психологу стосовно цієї теми, що тривожить, що стресує, <laughs> все розберемо, все переберемо і вирішимо, як з цим боротись. Також будемо малювати, це теж як арт-терапія така. Малювати вміти не обов'язково, достатньо вміти тримати пензлик <laughs> в руці, нічого, ніяких матеріалів брати не треба, все буде на івенті.
Вартість 700 гривень з людини, і якщо вас зацікавило, то переходьте в мій інстаграм або на сторінку цього проєкту і записуйтесь на цю дату. Також будуть ще інші дати, але то буде вже пізніше. Готуюсь зараз саме на цю дату, тому роблю таку об'яву. І дуже сподіваюся, що хтось з моїх підписників все ж таки відгукнеться та прийде скласти нам чудову компанію. Впевнена, вам дуже це сподобається. Це не може не сподобатись, тому що я сама дуже чекаю цього дня, зустрічі з психологом, проговорити деякі моменти. Чесно, самій дуже цікаво, як пройде цей день. Локація дуже цікава, дуже творча, така студія живопису, мені дуже вона сподобалась. Мені здається, буде дуже класно, буде дуже багато фотографій, рілсів. Я думаю, що цей день запам'ятається. Тож чекаю всіх, кому це цікаво.
А зараз поділюсь дуже простим та швидким обідом. Я взагалі люблю такі дуже швидкі і прості рецепти. Хто не підписаний на мій кулінарний канал, то я залишу посилання, підписуйтесь обов'язково. Я зараз якраз планую новорічне меню, тому якщо комусь цікаво, то переходьте на канал, підписуйтесь. Я думаю, що і на цьому каналі буде багато чого цікавого, самі влогмаси чого коштують, там також буде повно рецептів, повірте, без рецептів <laughs> не буде. До речі, якщо хтось хоче поділитися власним класним рецептом такого швидкого обіду або вечері, пишіть мені у коментарі або на цьому каналі, або на кулінарному каналі. Якщо хочете зі мною поділитися, щоб я його зняла і поділилася з іншими, будь ласка, пишіть, я буду тільки рада. Що ж, повертаючись до мого обіду, у мене буде паста, і для цього я підсмажила цибульку разом з грибочками, додаю вершки, можна додати будь-які улюблені спеції, і коли вершки трошечки почали булькати, не доводимо до кипіння, просто трошки проварюємо, я додаю вялені томати. Буквально трошечки, там 3 штучки, наприклад, таких величеньких на таку порцію, на двох людей, але це дуже прикольний смак дає. По спеціям тут сіль, перець, базилік або прованські трави, також зверху я посипала перцем чилі та зеленню. Вже буду з вами прощатись, до зустрічі у наступному відео та, можливо, до зустрічі на бранчі. Па-па!
Apathy is how I get through. Until you ask me what I want.